Наш трошки знову повсякденне життя. Ми не спимо, я окремо з 3 часов ночі, так як дуже багато потрібно працювати і роботи. Це маленький песик. Робіть, будь ласка, репости. Хочу показати, що прилаштувань взагалі немає. Коли я їх знаходила семеро, я ніколи не думала, що я такого красення хлопця не прилаштую. Але, на жаль, вони всі залишаються за мною. Прилаштувань немає, допомоги дуже мало. Допомагають одиниці, одні й ті самі люди. Тому, будь ласка, робіть репости. Нам дуже важко, важко вижити. Чого я сьогодні веду прямий ефір? Мені дуже боляче за цих всіх тварин. Багато людей зараз закликають пускати тварин до будівлі погрітися. Але ви знаєте, я чомусь не знаю, ми знаходимося, наш притулок Голованівськ, Кіровоградська область, відразу кажу. І коли мене зустрічають дуже-дуже мало людей і дають допомогу гроші, ну, яку хто має суму, це дуже мало людей, це одиниці, це на одній руці можна посчитати людей з Голованівська, які допомагають притулку. Більшість людей мене просто, ну, я не знаю, сказати, що ненавидять, навірно, мабуть, це більше так, чокнутою, мабуть, більше сказати, считають. Я хочу розказати ситуацію, які мене просто вибивають з колії, які виводять із себе. Пару днів назад йшла жіночка, звати її також Світлана, не знаю, чому їй таке гарне Господь дав ім'я, яка несла сумку, в сумці були якась там продукти. Зараз сильні морози, тварини всі дуже хочуть їсти, в центрі хто, звісно, підгодовують тварин, тут немає що казати. І декілька цих тварин підбігли і в неї видерли цей пакет із цією ковбасою, чи там м'ясо було, я не знаю. Жінка підняла такий хай, вона не молода, вона також уже в віці, там 50 років, да, вона кричала: "Я побіжу в селищну раду, та щоб вони всі виздихали, та їх всіх треба витравити, та хай їде Буриха". Буриха — це в мене таке прозвисько, і забере цих тварин. Вона обязана забрати. Друга дзвонить жінка і каже: "Сидить собака під магазином, приїдьте, заберіть, я її вб'ю, я її отравлю". І саме головне, щоб ви розуміли, що ці люди так і вони роблять, вони дійсно цих тварин вбивають, вони їх вивозять на смерть. При тому всьому ми в цей період, зараз нас іде на витримку, ми якось втрачаємо, мабуть, людяність і самі просимо, да, світла, тепла, самі десь ховаємося за куток. Но в нас є розум. Тварини ще більше мають розум, але вони не мають змоги попросити їсти. І тому від того, що я допомагаю тваринам, від того, що мені жалко, і є от вас, ви, люди, які за мною, які допомагаєте. Мені дуже-дуже, Приємно, що ви такі є, але нас не так багато. Більша частина чомусь дуже з війною стали жорстокі. І всю свою злість вони хочуть зробити на тваринах, убити, вивести, викинути, не надати допомоги, щоб воно, бідне, перегрілося, десь погрілося, не дати той кусок ковбаси, кричати за кусок ковбаси істерично, ви розумієте, от я все время задаю питання. Господи, о чому кожна людина, я в тому числі, ми думаємо, да, що ми заслужили, щоб нас Бог поміг, що ми, як нам говорять, якщо щось не так, ми біжимо там в церкву і поставимо свічку і думаємо, все піде так. Ні, потрібно робити добре діло. Потрібно не тільки обов'язково тваринам допомагати, допомагати людям, допомагати бути добрішими. Тільки добро може нам допомогти, тому що ми хочемо всі сидіти в теплі, світлі, і ми можемо це сказати, що ми хочемо, ми можемо, а тварина не може це сказати. І якби людина несла відповідальність за дійсно жорстоке поводження, вона б ніколи не зробила б, не вбила б і не викинула цю тварину. Тому що за людину вона думає, що це так, чи що вона понесе відповідальність. А так як тварина не може сказати, що їй боляче, не може нічого пожалітися, не може попросити їжі. І тому, як би сказати, якби я впевнена, ця людина була голодна, вона так би само видирала цю сумку, кусок ковбаси і стояла під якимось би кафе і просила на кусок хліба. То людина має розум, а тварина бідна, від того, що вона вирвала той кусочок ковбаси, вона повинна зразу померти. Ну, я не знаю, як правильно це сказати. Такі ситуації мене дуже-дуже вибивають з колії. І я просто, ну, кожен день в мене опускаються руки від цих дзвінків. Я розумію, ви розумієте, мій час, ну, як би сказати, мої можливості, ну, дуже мені важко. Я коли всі тікали з України, коли почалася війна, я наоборот вернулася в Україну, тому що я дуже любила мандрувати, я їздила по заграницях, і коли я була вдома, коли почалася ця страшна війна для України, я була тільки рада, що я вдома. Коли всі тікали, я будувала перші будочки, перші вольєри з вашою допомогою, з вами, люди, з однодумцями. Всі перші будочки, я не шукаю зараз місце під Києвом, в соснах, щоб будувати притулок. Я будую по частинах. Даже оцей притулок, даже цей от маленький такий вольєр, він, бачите, не закінчений. Но я просипаюся в 3 часа ночі, 5 плит топиться, я покинула свою хату, щоб дати цим тваринам зараз тепло і їжу. Всі чого сюди не заганяються тварини більші, тому що я не знаю, як буває, показують, що всі тварини разом, собаки і коти. Повірте мені, там дуже велика смертність. Собака сильніша завжди кинеться на слабшу, коли от їдять, от даже ви тільки що бачите. Тому тут знаходяться тільки щенята, сліпі й старі, спинальники в іншій кімнаті. Ви уявіть, 5 плит тільки наносити дров, щоб це все натопити руками, які болять. Я сидю на антибіотиках, я сидю на обезболюючих.
І тим паче я допомагаю цим тваринам, тому що я розумію їхню біль. Я знаю, що таке, коли холодно і коли ти хочеш їсти. І коли кажемо, ми хочемо їсти, і стоїмо, дивимося в очі, і хтось зразу кричить, його треба вбити. Люди, до чого ми йдемо? Де наше добро? Де наша якась, я не знаю, ну для чого ж ми тоді живемо? Для того, щоб приперти ту ковбасу чи той кусок м'яса в хаті і нажертися. Ну, можливо, все-таки треба поділитися. І коли приходить ця тварина і просить їсти, можливо, дійсно вас Господь провіряє, чи ви поділитеся, чи ви зможете дати це все. Я дуже прошу, допомагайте, робіть репости. Нас не так багато людей, які дійсно допомагають тваринам, які мають ці притулки. І ми це робимо тільки завдяки вашій допомоги, завдяки вашим донатам, вашому корму. І перед твариною, якщо я врятувала, це не означає, що треба її вислати просрочений корм, щоб вони швидше померли. Непотрібні речі, як ви пишете, а чому ви не хочете взяти корм? У мене дзвонить жінка і каже, в мене є 9 кілограм корму, от ще така історія, і це цілими днями. В нас є 9 кілограм корму, моя собака, в неї понос, я хочу вислати вашим. То подождіть, у вашої одної понос ви справляєтеся, а уявляєте, якщо мої потравляться. Після того, як я відмовилася, мене також завжди обзивають бозна всякими словами, тому що ця жінка, в неї, ну я сумніваюся, що вона в неї від чистого серця хотіла допомогти. Тому що якщо у вас знаходиться 2-3 кілограми корму, повірте, з моєю кількістю тварин вони взагалі нас не врятують. Я тільки сидю цими руками і їх розфасовую, зсипаю. Ми вже не на тому рівні, що мені під 2-3 кілограми, 2-3 кілограми вийдіть і просто на дворі погодуйте безпритульну тварину, яка є в кожному селищі, в кожному місті. Це не обов'язково відправити і хлопати в ладошки, що я допоміг притулку. Притулку допомогти. Да, я дуже дякую, як ви нам допомагаєте від чистого серця цим тваринам, і які потребують. Но коли ви відправляєте те, що вам не потрібно, то воно, повірте, нам не потрібно. І мене дуже ображає, коли ви кажете, наші не їдять, ми не хочемо викинути. Можна ж якось по-іншому сказати, а не ми не хочемо викинути, нати вам, та давайте, вони бездомні, вони безпритульні. Яка вам різниця, що давати? Дуже велика різниця, тому що моє життя повністю посвячено цим тваринам. Я повністю віддала своє життя допомагати їм. І я не жду, я ж кажу, щоб десь мені впало щось на голову. Ми кожен день радіємо, що ви з нами, що ви допомагаєте і що в мене є їм що дати їсти, що я можу варити ці каші, і що приходить корм, і що ви підтримуєте. Саме перше, ви допомагаєте тваринам, ви допомагаєте своїй душі.
Ваша душа радіє від того, що ви зробили добро, що ви знаєте, що це мале поїсть, ви знаєте, що ця буде вилічена собачка. І від того, що ви зробили добро, у вас уже на душі добре, тому що ми не можемо жити без добра. Без добра, каже, прийти додому і просто, каже, просто спати, їсти – це не життя. Життя – це коли ти прийшов і знаєш, що ти комусь допоміг, що ти зробив добро. Да, зайки? Проводю тут, чому в прямі ефіри другий раз, тому що на дворі собаки дуже гавкають, я повторююся, так гавкають, поки їх не нагодуєш. Зараз ще не годувала, поприготовлювала все з ночі каші, і там неможливо просто втриматись, і ви не хочете тоді дивитись, слухати. Там, де котики, обіцяла вам також провести прямий ефір, але, на жаль, також ще там до сих пор немає інтернету, так як у нас зараз дають час, є світло, три немає, і якби не оці плити, які зараз всі отоплюють, я думаю, ми б, мабуть, всі позамерзали б, особливо спинальники і коти. Спинальники знаходяться прямо в будинку, тому що за ними постійно потрібно сіжувати, давати свіжішу їжу, щоб ніхто не видер, постійно витирати після них мочу, міняти пелюшки, тому вони в хаті. Також постараюсь провести вам ефіри, буду їх проводити, мабуть, частіше, так як я зараз з ними тут живу. І лікую також в більшій частині сама, тому що зараз на сьогоднішній день для волонтера пролікувати тварину – це дуже важко. Але ви, будь ласка, підтримуйте нас, тому що вже ці тваринки, які я рятувала, їх вже потрібно писати на стерилізацію. Це як мінімум 20 щенят, 10 котиків. Тому, будь ласка, підтримуйте, робіть репости, творіть добро. Дійсно, пускайте цих тварин, яких ви бачите, кудись погрітися. Якщо я в свою хату натягнула 50 собак і котів, то повірте мені, одна тваринка, яку ви на цей тиждень візьмете до хати, нічого вам такого не зробить. Ви просто отримуєте, як ви мені кажете, карму, не карму, а як плюсик на тому світі. Тому, будь ласка, давайте всі будемо заробляти ці плюсики, допомагати тваринам. Скоріше будемо йти до перемоги, бо тільки наше добро, а не наша злість до цього нас приведе. Тому, будь ласочка, підтримуй нам. Да, Каштаночка? Каже, привіт, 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 ось і я. Всім дякую, що з нами, що підтримуєте. Пішла давати з помічниками їсти, воду розливати, вибивати, льод із тарілок. Всім гарного дня, все буде Україна. Дякую.